Привіт, підписники та гості каналу. Не знімав давно відео. Не було мені як, та й не було нічого цікавого. Як бачите, залишилась у нас одна свинка тут. Вирізали ми весь виводок практично. Одна вона залишилась. Думаю, я ще з приводу неї, що з нею робити. Більше всього, що заріжу. Вона така якась куца. Така, не дуже. Мені вона подобається. Тут у нас гровер підростає. Вже такі скоро на фініш. Ось такі поросятка. Тут у нас старт. Ось так вони виглядають. Їдять, все добре, п'ють. Тут у нас фініш. Починаємо вже їх вирізати з наступного тижня. В понеділок звідси двох заріжемо, ось ті, що стоять попереду двох. Є тут і меншенькі. Це ось наші майбутні свиноматки з чіпами, так сказати. Є ось сидить зовсім невелике. Кілограмів вісімдесят сама голова виросла. Он невеликий стоїть, он отакий, кілограм по сто може. А є й отакі ось гарні. Я думаю, що будемо підрізати, вони будуть підніматися. І петренчики також підростають потихеньку, не, не бистро. Ростуть, ну підростають. Ну ростуть. Головне, головне, що ростуть. Ось так, друзі. Тут кролі, нічого дуже не змінилося. Світло в нас є. Сьогодні виключали. А зараз вроді все поки що є. Тут дорізаємо цю, наверно, свинку. Не знаю, чи виріз- заріжемо, чи... Ну, побачимо ще. Думаю, ще за неї. Рахую там як краще, щоб почати парувати ж їх по одній в місяць, щоб потім було легше приймати ті опороси. Ну, в общем, то таке вже. Так сказати, мелочі. Тут хочу з- убрати цю свиню звідси і сюди перевести тих чотирьох, ну, так званих ефок своїх. Сюди їх перетягнуть. Тут по дезінфекцію зробити, побілить і сюди їх, щоб вони тут вже були на нормі. Щоб вони не зажиріли. І так, друзі, йдемо до нашої свиноматки. Мішалочку приготував. Сьогодні тут ще так у мене е, пічка. Пічка димить, гріє. Свиноматочка наша мамка. Ось така.
Так вона лежить. І вже як попав в кадр, друзі, мій майбутній теплий коврик. Отакий хочу зробити теплий коврик. Альтернатива, так сказати, дорогущому теплому коврику неоправданому. Хочу спробувати залити, як себе покаже цей коврик. Ну, як коврик, теплий пол, типа, ну, ну, будемо бачити, як воно себе зарекомендує. Щас залью, тут виходить п'ять сантиметрів нема, чотири десь. По углу кинув уголок, щоб не гризли угол. Це щас залью повністю бетоном. І я думаю, що воно прогріє. Ну, зараз оце він включений, то так. На ньому написано шістдесят. Ну, ну такий. Ну, руку держу ось тут теплий, хороший. Думаю, що... Надіюсь, що воно прогріє. Зараз заливаю це, замазую, вирівнюю гарно. Ще буде лампочка аж зверху дійсно. Ну, думаю, що прогріє. Воно таке будкою я його зроблю. Думаю, що буде нормально. І зараз починаю ложити. Я свої відео <laughs> знімаю, тільки треба переназвати якась стройка, стройка сарая. Зараз буду цей станочок закладати. Ці дві стінки, цю і ту високу зроблю. Там угол вижену. Зараз треба закінчити цей станок. У неї двадцять шостого числа, двадцять шостого лютого в неї опорос. Вона вже така слабенько їсть, вже, ну, така, така вже. Мам, мамка-мамка прям. Вже готовиться вона до опоросу. Так сказати, отак вона, ну, вроді не зажиріла. Ну, це перший опорос, вона й не должна зажиріти. Ну, така. Як на мене, нормальна вона. Спокійна, без ніяких там причудів. Якось так, друзі. Добре, зараз заколочую. Тут вкинув півдюймову трубку, щоб не гризли. Там угол. Все там пропаяв, промазав, щоб ніде термоусадочка. Ну, ну, все як часи. Такий от кабель. Ну, я про кабель розповім уже, думаю, в наступних відео, як воно вигріється, вистоїться. Як я приложу так руку до полу, а він буде, ну, ну, я хочу, щоб він був теплий просто, просто теплий. Не треба мені там, щоб з полу гріло шістдесят градусів, ні. Щоб я торкаюсь, а він не холодний, все. Ось цього я хочу добитися.
І цього поросяткам буде достатньо. Скажу одне, що цей коврик буде, ну, ну не в десять разів, ну, більше, ніж в половину дешевше. Якщо теплий коврик зараз стоїть скільки там? До двох тисяч гривнів, напевно. Це я там останній раз давненько дивився. То це буде ну, на, на, в рази дешевше. Скажу так, до тисячі гривнів, думаю, що воно мені обійдеться. Я потім все, якщо воно в мене вийде, я вам все розповім. Добре, друзі, зараз заколочую і починаю ложити кирпич. Дивіться далі. Ну так, друзі, виглядає ковричок. Забацав. Все гарненько. Зараз включу, хай виставлюється. Рівнесенько затягнув, щоб, ну, щоб так як слід було. Зараз включу, хай гріє, бистріше нагріє, бистріше вистоїться. Якось так. Мішалочка колоте, щось не настроїться камера. Мішалочка колотиться. Зараз будемо продовжувати ложити кирпич. Мішалочка працює, тут зараз бистренько, я думаю, воно піде по рівному. Ну там трохи угла. Звідти почнемо, да. Щоб таке не, не з жопи, так сказати, не звідси. А вже так, як воно потрібно. Зараз угол цей підніму і вже буду ложити туди. Все, залишайтесь, друзі, на моєму каналі, дивіться далі відео. Ну і так, друзі, вимкнули у нас світло. Цього ми ожидали, можна так сказати. Ось так я вигнав угол. І ось так проложив рядок. Ще буде оце ряд, і виходить і, і ще один буде висота. Ну, взагалі-то тут висота буде повна, тому що це буде, е, тут я вже говорив, тут будуть малі поросята. Це буде такий, тут поставлю дві лампи, можливо, можливо приниження зроблю. Ну, зроблю чисто для малих поросят. Ось цей. Ну, можливо, тут колись буде там хряк чи ще щось. Ну, поки що це буде для малих поросят, зразу відлучник після свиноматки. І з цієї сторони також буду завтра ложити. Виступ є. Буду ложити. Без світла дуже погано знімати. Щось свиноматка перестала їсти.
Вроді нормально, все воду п'є, а їсти не хоче. Напишіть в коментарях, що, що може бути, на що дивитися, про що думати, так сказати. Якось так, друзі, таке відео. Пічка топиться. Все гарно. Загружено. Отак виглядає. О, поросята відпочивають. Вже у нас сім годин вечора, малиші бігають. Якось так, друзі, буду закінчувати. Дивіться мої відео, підписуйтесь, буду знімати, показувати. Далі буде цікавіше. Всім пока, всім до зустрічі.